Нині реформування системи освіти як ніколи актуальне. Застарілі освітні технології не відповідають вимогам часу. Роботи, говорять сильноукраїнські експерти, попереду багато. Першочергове завдання – зміна системи управління освітою з державної на державно-громадську. Така реорганізація передбачає створення освітніх округів.
В этом округе есть несколько школ, детских садов, там дворцы творчества и так далее. Вот есть совет этого округа, куда входят педагоги, родители, работодатели, бизнесмены, общественные деятели, которые живут в этом районе, которые знают эти проблемы и, как правило, на добровольных условиях входят в этот совет и определяют политику, образовательную политику этого округа.
За комфортні умови навчання у школах та своєчасну виплату заробітної платні вчителям відповідатиме держава. За якість та зміст освіти – провідні фахівці галузі, педагоги, науковці та психологи. На якісно новий рівень сильноукраїнські експерти обіцяють підняти позашкільну освіту.
Родитель кивает на школу, школа поставлена в такие рамки управления, что она не может что-то сделать эффективно, и в результате ребенок предоставлен самому себе, и очень страдает система внешкольного образования.
Наполягають експерти черкаської команди сильних і на зміні підходу до підвищення кваліфікації освітянських кадрів. Психолог Олена Волошенко ділиться власним досвідом післядипломного навчання за кордоном.
На відміну від України, в Польщі якраз вчитель має таку можливість. Він обирає, де він буде проходити підвищення кваліфікації, за якою програмою. Відповідно, він приходить в свій навчальний заклад і його обов'язки поділитись тим, що він отримав, зі своїми колегами. У нас дуже часто відбувається, що я підвисила кваліфікацію, але я цим уже ні з ким не ділюсь.
Давайте освободим школу.
Свідомість українських вчителів вдасться перепрограмувати, переконує експерт.
Школа у нас это и ребенок, и учитель, и педагог.
Відповідний психологічний супровід, за словами пані Волошенко, творить дива. Інший сильноукраїнець, столичний експерт з освіти Сергій Вєтров, запевняє, що знає, як полегшити будні вчителів.
Учебники в Англии у каждого ребенка свой ноутбук. Вот я только приведу один пример, и опять же попрошу коллег.
Все просто – більше свободи та креативу, менше одноманітності та паперової роботи.
Японский парламентарий приняли следующее новое финансирование. И вот если эти все бумаги, которые пишет школа, приказы, отчеты, планы, мероприятия и так далее, сдать, то на полученные деньги, наверное, можно, в 2 раза повысить оплату учителям. Хотя они выделены государством.
Зацікавленість учнів у навчальному процесі, додає пан Вєтров, гарантують сучасні програми, індивідуальний підхід та дух змагань у шкільних класах.
Это наш ребенок, наш. У нас другая ментальность, другая культура. Брать лучшее, но да, это был компромисс.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.
С одной стороны, мы много лет говорили про